Через значне похолодання та сніг у Житомирі поновлюють теплопостачання для закладів освіти та соціальної сфери.
Врівноважене рішення прийнято фахівцями, щоб запустити школи, садочки, навчальні всі заклади, де, де по можливості всі, всю соціальну сферу і пройти до п'ятнадцятого числа, коли чотирнадцятого числа буде різке потепління і п'ятнадцятого спокійно зупинити опалювальний сезон.
Протягом вихідних комунальники виконали роботи з підключення мереж. У підприємстві розповідають, аби забезпечити теплом найбільш вразливі категорії населення, у Житомирі працюватиме двадцять дві котельні.
Ми залишили дві котельні для наших лікарень, для перинатального центру, і вони е, отримують гарячу воду, при необхідності тепло і пар. На даний час вже з восьмої ранку працюють чотири бригади разом з Житомиргазом по включенню газу. Це теж чітко регламентовані заходи.
Водночас теплопостачання у багатоквартирні будинки не відновлюватимуть. Це пов'язано з лімітом на споживання природного газу, визначеним Національною акціонерною компанією «Нафтогаз».
Якщо ми почнемо запускати в все місто, це три доби ми будемо виходити на режим О С Б Б, керуючі компанії, наші котельні, п'ятдесят одна котельня. Через три доби, три доби ми будемо вимушені знову починати зупиняти опалювальний сезон.
Не тільки в нашому місті, але і в багатьох містах України є проблеми з лімітами. Тому ми дуже просимо з розумінням поставитися до цього, а в всіх закладах освіти у нас до кінця сьогоднішнього дня буде тепло.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
У квітні дві тисячі п'ятнадцятого року Житомирський районний суд визнав винним депутата Новогуйвинської селищної ради Володимира Решотку у вимаганні хабаря за сприяння у виділенні земельної ділянки. Покарання – позбавлення волі строком на вісім з половиною років. Однак уже за шість місяців його звільнили під заставу. Після виходу на волю Володимир Решотка написав апеляційну скаргу, аби скасувати рішення суду першої інстанції.
Ну, ця апеляційна скарга розглядається десять років, і громада є підстави стверджувати, що ну, або переноси, або ще якісь моменти ну, суперечать принципам справедливості, тим принципам, згідно з яких сьогодні працює в Україні судова система.
Разом із Решоткою тоді засудили і його колегу Богдана Діденка, якого за півроку після вироку звільнили під домашній арешт. Сьогодні ж, сьомого квітня, відбулося чергове засідання Житомирського апеляційного суду, на якому розглядали скаргу депутата Новогуйвинської селищної ради. Сторона захисту заявила, що факт отримання хабаря – це провокація. Окрім того, закінчилися строки давності.
Особа, яка давала начебто хабар Діденку, не Решотці, Діденку, будучи в розшуку, будучи засудженою за статтею триста шістдесят восьмою по багатьом епізодам е, хабарів, та особа давала хабар. І це однозначно підтверджується матеріалами справи. Але, ваша честь, ми бачили, перший вирок був незаконний, він скасований, другий вирок, він теж, ми вважаємо, незаконний. Значить, і скільки часу потрібно людині, щоб довести свою правоту, це пройде ще років десять, не менше. Ваша честь. Тому ми прийшли до такого висновку, що дане кримінальне провадження в зв'язку зі збігом сроків просимо його закрити.
У зв'язку із закінченням строків давності Житомирський апеляційний суд скасував рішення суду першої інстанції, повернув Володимирові Решотці заставу та звільнив його від кримінальної відповідальності. Анна Чепель, Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Різку зміну погодних умов, яка часто спостерігається навесні, відчули житомиряни вже на початку цього тижня.
У цьому році весна розпочалася дуже рано і була дуже теплою. Слід зауважити, що березень виявився найтеплішим за останні тридцять років. Тому таке похолодання після такого тріумфального початку здається якимось природним катаклізмом.
Причиною похолодання є циклон, що перемістився на територію України з північних широт і приніс зимову погоду.
Якщо у південних районах сніжок таки справив більше естетичне враження, то на території області снігопади були досить активними і утворився сніговий покрив висотою шість сантиметрів.
восьмого-дев'ятого квітня погода буде більш стабільною, однак морози не відступлять. Вночі очікується до мінус п'яти градусів за Цельсієм, що для цього періоду року вважається стихійним явищем помаранчевого рівня небезпеки.
Вночі ще буде досить холодно, а вдень за рахунок сонячних прояснень матимемо плюсову температуру в межах плюс один, плюс три. Щодо опадів, то вони будуть носити такий порційний характер, сніг буде короткочасний, невеликий і дістанеться не всім. Вітер послабне.
Однак вже десятого квітня на територію Житомирщини прийде ще один циклон, ідентичний попередньому. Він також принесе нову порцію арктичного повітря, пояснюють синоптики.
Цей фронт буде супроводжуватися снігопадами, поривчастим вітром до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду і ще навіть посиленням морозів до мінус шести, а це вже переходить у категорію надзвичайних заморозків і мають найвищий третій рівень небезпеки червоний.
Удень сонце підніме стовпчики термометрів до одного-трьох градусів тепла. Морози відступлять одинадцятого-дванадцятого квітня.
одинадцятого вже мокрий сніг перейде у дощ і температура підвищиться до п'яти-шести градусів тепла, а дванадцятого вже матимемо навіть вісім в день. І завершиться тиждень швидким потеплінням, особливо в день, до тринадцяти-п'ятнадцяти градусів тепла і можливий невеликий дощ.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один. шостого квітня Ф К «Полісся Ю дев'ятнадцять» зустрівся з однолітками з Ф К «Карпати Ю дев'ятнадцять» у рамках двадцять третього туру чемпіонату України. На початку гри обидві команди намагались взяти м'яч під свій контроль, однак відкрити рахунок не вдалося.
Атака вибудовується у Карпат. Давайте за атаку подивимося. Через лівий фланг Карпати атакують. Непогана така рвана атака. Удар по воротах! Дуже небезпечний.
На двадцять другій хвилині житомиряни виконали кутовий, однак удар виявився нерезультативним. Львів'яни відповіли моментально. Нападник Дмитро Форсюк поцілив м'ячем у ворота вовків, тим самим відкрив рахунок.
Демчак розминає спину і забирає до рук. Стрімка контратака Карпат. Вихід віч-навіч. І Карпати забивають.
Житомиряни змогли зрівняти рахунок на тридцять шостій хвилині. Півзахисник Полісся Максим Грищенко вирвався на ударну позицію та поцілив у ворота суперників.
Від львівської команди завершилося ударом. Зараз момент у Полісся. Вихід віч-навіч. І м'яч у воротах. Один-один.
Наприкінці першого тайму півзахисник Полісся Богдан Коваленко у штрафному майданчику рукою зупинив постріл гравця львівської команди, тому арбітр призначив пенальті. Однак футболісти Карпат не змогли його реалізувати.
Андрій Васій на позначці. Проти нього Сунцов. Удар! Сунцов ногами парирує!
Під час другої половини гри погодні умови погіршились. Це не завадило обом командам створювати небезпечні моменти, однак змінити рахунок нікому не вдалося.
Ну, тут нічого особливого не виходить. Але довгий затяжний розіграш. М'яка подача до штрафного. Удару немає. Удар блокується. Ще удар повз ворота.
Гравець Полісся Михайло Олійник розповідає, погодні умови у другому таймі ніяк не вплинули на гру вовків, однак еф ка Карпати виявився сильним суперником.
У нас з хлопцями був гарний настрій на гру. Ми дуже про неї так хвилювалися, думали про результат та просто хотіли показати свою найкращу гру, бути одною командою. Ну, звісно, коли вже забиваєш, граєш, то вже більше впевненості.
Матч між Поліссям Ю дев'ятнадцять та Карпатами Ю дев'ятнадцять закінчився нічиєю. Наступного разу житомиряни зіграють дванадцятого квітня проти однолітків з еф ка Ворскла Ю дев'ятнадцять у рамках двадцять четвертого туру чемпіонату України серед юнацьких команд.